Еще раз, Дронов Дмитрий Сергеевич.
Ну, питання ви бачите і в пресі, везде, і по телебаченню, що з газопостачанням питання важке. І як би там не було, сьогодні е, кончиться і комуніст, і соціаліст, за все ми будемо платити. І повинні платити. Тому що якщо представте собі, що отака кількість, е, б- там, де багаті, не платять, да? А на кого ж то треба буде поставку закупити навіть в твоєї Росії чи в кого, не будуть платити. То або будуть відключати со временем, або е, повисять ціну на цей газ. Тому давайте, то, тому давайте проведемо активно цю роботу. Тому що ми зацікавлені всі, і вони, і ми, за- в першу чергу ми зацікавлені.
Смотрите, я не политик, но лично моя, сейчас, лично моя позиция, для меня нету богатых, крутых, то есть мы в этом плане девять месяцев в районе, я думаю, уже там многим показали.
Вопрос, я извиняюсь, вопрос.
Ну, то есть нам, э, естественно, мы больше слышим ту знедолену категорію абонентів, дійсно, яких там, ну, немає там можливості там заплатити вчасно, або взагалі там ідемо на якісь поступки в плані оплати за газ. Тому от саме це я хочу донести до цих, е, цієї верстви населення, що ми нормально будемо входити в кожну ситуацію, але ще раз повторюю, ці два місяці ми нікого відключати за борги не будемо.
Вопрос.
Да, давайте.
Сдаем два дома, триста шестьдесят квартир. Индивидуальное отопление, многоэтажные дома. Индивидуальное отопление в каждой квартире.
Так.
Ваш представитель будет на инструктаже или каждому из этих людей, ну, при сдаче дома на инструктаже и на опломбирование счетчиков в каждой квартире? Или к вам должны каждый из жильцов приехать и, соответственно, пройти, получить книжку, пройти этот инструктаж и так далее и тому подобное?
Може, дійсно виїзне зробити.
Значит, э, я понял вопрос. Э, На самом деле я не знаю, откуда у вас такая информация. Мы сами заинтересованы в том, чтобы проинструктировать всех жителей. Мы...
Значит, вы пришлете своего представителя на сдачу до домов.
Я... Скажите, как я к вам могу обратиться? Я не знаю, как вам.
Кулагине Алексей Владимирович.
Имя, отчество. Алексей Владимирович, ну я, честно говоря, впервые слышу о том, что происходит как-то иначе, потому что, ну, мы всегда выезжаем, мы всегда инструктируем.
Я дам визитку. Мы не согласовали до сих пор схему, бьемся уже месяц целый
Так, давайте, я так понимаю, у вас тут технический вопрос, да?
с вашими сотрудниками, которые должны дать, каким образом, в конце концов,
Ну, то в робочому порядку ви між собою тоді.
Алексей Владимирович, э, смотрите, я вам скажу так.
это все произойдет.
Ну, позиция с Нового года, естественно, у нас поменялась. Но тромба еще есть. Поэтому вы приедете ко мне, ну, приезжайте.
Я не приеду. Давайте созвонимся, да.
Вы не... Давайте созвонимся.
Да, и так будет проще.
А почему вы не хотите?
У меня сотрудники приезжают к вам, разговаривают с вами, да.
Со мной. Со мной.
И никак, и с вами тоже.
Зараз ми затягнемо сесію.
И с генеральным директором облгаза.
Алексей Олексій Владимирович.
Ну, это, наверное, какие-то сейчас больше коммерческие вопросы у вас возникли. Я ж не с этой целью приехал.
Это не коммерческие, это для людей.
Давайте вы приедете еще раз, мы поговорим.
Так, е, питання до Дмитра Сергійовича є? Так, будь ласка.
Другий виборчий округ, депутат Костенко. Скажіть, будь ласка, раніше в нашій нормі, в нашому населеному пункті і всіх інших була така норма відносно обстеження димоходних каналів. Необхідно вашу організацію було предоставляти акти. Чи збереглася ця норма на сьогоднішній день? Вона повинна бути кожнорічна, чи вона якось вона двохрічна? І де відшукати крайнього, і до кого звертатися, і де знайти цей акт, і як визвати цю групу, яка обстежує ці димоходні канали?
Якщо жити хочемо, то кожен рік треба дивитися.
Значить, дійсно, дуже е, зручне таке питання. Значить, я поясню. По-перше, Київоблгаз має право тільки вимагати ці акти, їхню наявність. Значить, в нас особисто організації ми не маємо такої, да, яка має цю ліцензію і е, персонал. Значить, що до цього? Ми вимагаємо це по фізичним особам раз, е, раз на півріччя, по юридичним раз на рік. Значить, де це можна взяти? Є в нас сайт е, Держпромнагляду України, є обласне управління, є е, регіональне. Там є інформація про всіх підприємців, які мають, скажімо, можливість проводити цю роботу і складати ці акти. Е, але, але наголошую про те, що банально скласти акт для відписки, ну, ви самі розумієте, з чим це пов'язано. Це пов'язано з вентиляційними шахтами, які знаходяться в цьому приміщенні. То тут треба вже розуміти, як ця організація до цього стосу-, ну, е, відноситься. Або відноситься, просто виписує якийсь папірець, або дійсно вона це перевіряє і має, е, по-перше, обладнання для цього. От на це зверніть увагу. Сайт Держпромнагляду України.
Ще є питання?